Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я хочу розпочати робити новий міні-альбом і запрошую вас приєднатися до мене. Свій міні-альбом я планую виготовити на основі ось таких карток для журналінгу від Echo Park, а також використовуючи спеціальні прозорі файли для альбомів також від Echo Park. Ось таких. Усі ці товари – це товари із лінійки Photo Freedom, які компанія випустила для альбомів на зразок Project Life, тобто великих альбомів формату тридцять на тридцять. Особисто мені ці файли і картки для журнального здаються ідеальними для виготовлення міні-альбомів. Давайте я поясню вам. Дивіться, ось ці файли можна розрізати на менші. Це потрібно робити досить акуратно, для того, щоб шов не розійшовся, і можна отримати ось такі маленькі файли, або навіть менші, в залежності від того, який базовий аркуш файлу ви візьмете, у які чудово влазять ось такі карточки для журналінгу, на які можна нашарувати фотографії і дописати якийсь маленький текст чи вставити якусь прикрасу. Відповідно, виготовлення міні-альбому у е, такій, якщо можна сказати, техніці стає взагалі зовсім простим. Не потрібно нічого довго робити, шукати, просто вирізаєте, вставляєте, доповнюєте фотографію журналінгом і маєте готовий альбом. Е, щось подібне я робила цієї зими, е, коли я працювала над своїм December Daily, ось він. І, е, як бачите, усі сторінки мого December Daily, альбому грудня, виготовлені якраз використовуючи дані файли, прозорі файли. Це розрізані файлики, в які вставлені фотографії, або ж, наприклад, вставлений журналінг і доповнений якимись іншими прикрасами. Тут у мене використані файли як десять на п'ятнадцять, так і ось такі файли, трішки меншенькі. У Echo Park також є ці Page Protectors, так звані файли, які мають ось такі менші відділення. Взагалі, усі ці колекції Photo Freedom продаються ось такими наборами, які містять аркуші для журналінгу, аркуші з карточками для журналінгу, та аркуші суцільного pattern paper, тобто скраб картону. У цьому наборі також є п'ять файлів різних, і, в принципі, це все. Для свого міні-альбому я підібрала наступні фай... наступні картки для журналінгу. Це із набору Today's Story, який я щойно показувала, а саме ось таку. Мені тут дуже подобається ось ця імітація крейдової дошки. І, власне, кольори цієї колекції чудово підходять до кольорів моїх фотографій.
Ось. І е, ось такий файл. Тут мені подобається як ось ці менші картки для журналінгу, так і ось цей е, зворотня, зворотня частина цього аркушу, яка, так би мовити, імітує карту міста. Ось. І е, аркуш із, ще один аркуш із е, картками для журналінгу. І е, аркуш із наклейками. Я не впевнена, чи буду використовувати його, але на всякий випадок я вирішила його взяти. Можливо, скористаюся ось цими літерами для написання якихось коротеньких а, заголовків або щось е, подібного. Фотографію я вже роздрукувала. У мене є перша центральна фотографія розміром десять на п'ятнадцять, але оскільки вона в мене надрукована із білим бордюром, я її трішечки обріжу і е, вона буде вставлена у один із таких файлів. Як бачите, фотографії десять на п'ятнадцять просто ідеально входять у ось такі файли. Далі у мене є ще чотири аркуші, аркуші із фотографіями, які надруковані у дещо меншому розмірі, форматі, і, як бачите, у мене є як кольорові, так і чорно-білі фотографії. Тобто я планую використати і такі, і такі. Деякі фотографії я повинна була зробити чорно-білими для того, щоб вони не надто сильно виділялися із загальної кольорової гами і краще підходили до кольорової гами паперу. Отже, я планую використати ось ці файли для альбому, розрізати їх акуратно ножицями. Це робиться доволі просто, і е, таким чином використати їх для альбому. Що стосується е, кріплення альбому, то, скажу чесно, я ще не вирішила. Можливо, я скріплю цей альбом на пружину, так само, як і попередній, а можливо, я скористаюся кільцями або навіть подумаю над якимось альтернативним методом. Що ж стосується обкладинки альбому, то цього разу обкладинку я зроблю не прозорою, а використаю для неї чипборд на зразок ось такого, який я використала для свого December Daily альбому грудня. Ну, в принципі, для першого відео це все. Якщо вам сподобалася моя ідея і у вас також назбиралися якісь певні тематичні фотографії, я буду рада, якщо ви приєднаєтеся до мого проекту. Дякую за перегляд!